Друзі, всім привіт! Мене звати Alina, ви на моєму книжковому каналі. Дякую, що ви сюди завітали. Сьогодні ми з вами поговоримо про моє прочитане березня. І його виявилось навіть на одну книгу більше, ніж я очікувала, тому що для мене такий результат, як для молодої мами, дуже, дуже величезний. Я прям <laughs> вражена і пишаюсь собою, тому що це цілих чуть не впало, 8 книг. Я сама не вірю, <laughs> але повірте мені, це правда. Так що давайте починати. В описі під цим відео ви можете знайти тайм-коди. Я там залишу їх на кожну книгу з мого прочитаного. Якщо ви не хочете, наприклад, слухати про якусь книжку, ви можете перейти по тайм-коду до наступної. І почну я свою розповідь по хронології того, що за чим я читала. І першими трьома книгами в місяці були це три книжки з мого марафону, першого на цьому каналі 24 години читання. Всі три книги мені, якщо чесно, дуже сподобались, тому зараз я зовсім трішки про них розповім. Хочете знати про них детальніше, переходьте на відео з марафоном. І першою в моєму марафоні була прочитана ось така маленька гарна книга від Агати Крісті, це «Небезпека дому на околиці». Це книга із серії «Легендарний Пуаро». Я, до речі, ні однієї книги з місіс Марпл не читала. Пуаро – це один, напевно, з моїх улюблених героїв взагалі в книжках, тому я з таким, можна сказати, уже передчуттям захвату починала читати цю книгу, і вона мене не розчарувала на рахунок її сюжету. Тут Пуаро, він із своїм другом Гастінгсом вирушає в плавання по морю і зустрічає там дуже милу дівчину Нік, яка потрапляє в ще ті перипетії. На її життя тричі поспіль було скоєно замах. Вона просить Пуаро їй допомогти, він дуже полюбив цю дівчину, вона йому дуже сподобалась, тому він, звичайно, їй не може відмовити і поринає в ці пригоди. Взагалі, я ніколи ще не відгадувала, хто винний у вбивствах в книгах Агати Крісті. Вона завжди вміє мене здивувати, і цим вона мені так і подобається. Я вже задумуюсь про те, щоб збирати серію, але поки що ще не визначилась, яку, або легендарний Пуаро, там де буде тільки він в головних ролях, як слідчий, чи збирати різнокольорову, яка мені нібито і подобається більше оформленням, але я не хочу, наприклад, читати книги про місіс Марпл або про якогось звичайного детектива, тому я ще в роздумах. От скільки вже років цим книгам, а вони мене до сих пір дивують. Деякі навіть звичайні детективи і трилери так не можуть мене здивувати, як старенька наша любима Агата Крісті. О! <laughs> Ось так. Ось так і закладинки потім губляться. Добре, що я її знайшла, так би шукала. Коротше, можу вам від серця рекомендувати цей детектив, він мені сподобався на 9 з 10. І Чому б і ні? Щоб розвантажити мозок на якихось вихідних, це, по-моєму, дуже класний варіант. Наступною книгою в цьому відео це була «Ніч у Лісабоні» Еріха Марії Ремарка. Хто дивився, той знає, що це вже мій перечит. Я колись читала цю історію, але захотіла це зробити ще раз, тому що перший раз це було в електронці, і зараз я нацепляла цих стікерів. Скільки тут було влучних фраз, класних моментів і таких моментів, які просто рвали душу. Мені хотілося плакати. Перший раз я прочитала цю книгу, і вона мене десь задовольнила на 6,5 з 10. От поки не було військового стану в країні, поки не почалося повномасштабне вторгнення, я не могла так сильно провідчувати цю книгу, як зараз. І я рада, що я дала їй ще один шанс, перечитала і тепер розумію, що в цього автора я хочу читати ще і ще. Але потрібно робити проміжки, тому що є такі спільні риси між його книжками, вони в більшості про емігрантів, людей, яких немає більше батьківщини, і вони скрізь чужі. Тому я зараз вам розповім коротенько про сюжет цієї книги. «Ніч у Лісабоні» – це в нас історія про головного героя, який намагається знайти квитки на пароплав, щоб своєю коханою поїхати до Америки, втекти з Європи. Він не може знайти ці квитки, його підстерігає якийсь незнайомець і каже: просто подаруй мені ніч свого життя, прослухай всю історію мою, і тоді я тобі просто так віддам ці білети. Він настільки, наш головний герой, цього хоче, не вірить в те, що він такий щасливчик. Йому попався якийсь такий дурник, який хоче віддати йому свої білети за просто так, тому він, звичайно ж, погоджується. Те, що було в цій книзі, люди, воно було наскільки для мене вражаюче, я наскільки поринула в ті почуття головного героя, те, який він був заплутаний, нікому не потрібний, він просто постійно жив в страху. Єдине, що його тримало, щоб повернутися в Німеччину за своїм бажанням, це те, що в нього там була кохана жінка, і він хотів з нею побачити. Побільше про цю книгу я вам не буду розповідати, тому що я і так присвятила їй дуже багато часу в відео. Так що заходьте на мій марафон 24 години читання і дізнавайтесь про те, яка вона крута, тому що це 10 з 10 люди. Це 10. Я вибачаюсь, «Ніч у Лісабоні» – це була третя книжка в тому відео, а другою була «Кондитерка-втікачка» від Луїз Міллер. Мене дуже багато людей відговарювало в інстаграмі від покупки цієї книги, казали, що вона дуже прохідна, нічим не запам'яталася їм, але мені вона так сильно сподобалася. Кулінарна тематика, романтична лінія, драма, яка була в кінці, все мене задовільнило. Була там одна <laughs> фішечка, про це ви також можете подивитися в тому відео, яка мене трішки так збентежила, але загалом історія дуже класна і це оформлення Воно саме продало цю книгу мені. Я не винна. Взагалі, це буде історія про головну героїню, яка працює шеф-кухарем, кондитером в закладі дуже відомому. І одного разу вона підпалює фламбе і загорається вся зала. Вона від сорому просто собирає всі манатки і уїжджає до своєї подруги в маленьке селище. І там вона працює кондитеркою в готелі «Цукровий клен», по-моєму. Там вона знаходить своє нове кохання, вона пристосовується до життя в маленькому місті, там, де всі про один одного все знають. І ця головна лінія любовна, вона була така класна, мені вона дуже сподобалась. Я рекомендую цю книгу, тому що вона мене справді захопила. Після неї мені захотілося дуже сильно кулінарити. Я там у відео і блінчики пекла, і пиріг потім за кадром ще робила яблучний, і тут навіть рецепти є в кінці книги. Тому ви не зможете не захотіти куховарити, кулінарити, як я називаю це, або просто їсти. Хто на дієті, краще не читайте, тому що тут занадто гарно описується приготування їжі. І забула вам сказати, що це 10 з 10. Це було ось так, дуже круто. Хроніки незвіданих земель від Фантастичні talks. Це збірка від 5 авторів: Світлани Тараторіної, Наталії Довгопол, Ірини Грабовської, Наталії Матолінець та Дар'ї Піскозуб. Тут 5 оповідань в різних часових проміжках. Вони розповідають нам історії, які відбуваються в різних частинах України, а одна навіть на космічній станції. Це було дуже цікаве випробовування для мене, тому що всі ці авторки дуже різні по стилю написання, по темах, які вони піднімають, але це було дуже цікаво. Мені сподобалося, можна так сказати, 3 авторки з 5, з двома у мене все-таки якогось такого конекта не сталося, але про це згодом. Перший нас в збірці зустрічає оповідання від Світлани Тараторіної, яке називається «Заради Афродіти та всіх її облич». Ця історія мені дуже по своїй атмосфері та тематиці нагадала Відьмака Сапковського з його тавернами, чаклунками, поміщиками та різною нечистю. Ця книга повна легенд, богинь та богів. Було спочатку непросто влитися в атмосферу книги, тому що було дуже багато різних слів незнайомих, які видумала автор, але вона, не бійтеся, пояснює все в зносках. В центрі сюжету тут головний герой – молодик, який вірить в існування чаші Афродіт, яка дає те, чого, напевно, хочуть більшість людей, це вічна молодість.
А дістати цей кубок можна лише вскривши могилу богині Аман. Більше я про цю книгу, точніше, про це оповідання вам не буду розповідати, тому що можу так багато чого проспойлерити, але скажу одне, воно мені дуже сподобалось. Я йому ставлю десь 8 з 10. Наступним у збірці було оповідання від Наталії Довгопол, яке називається «Аліса в біді». Наша головна героїня вирушує в подорож з таким собі бедбоєм. Захоплення цим хлопцем приводить її до такої ком'юніті, яка любить переодягатися в середньовічні костюми і проводити час в фортецях, їсти із казанку, зварену на подвір'ї кашу і всяке таке, жити, ніби вони в середньовіччі. Ці всі корсети, гарні сукні, стріляли вони там стрілами. І знаєте, ця історія мені також дуже сподобалася, а саме тим, як пише Наталія Довгопол. Прям захотілося ще щось почитати в цієї авторки. Це оповідання мені також дуже сподобалося, тому що в ньому була така особливість, як переміщення душ між тілами. В одного з героїв вселилася душа середньовічного, дуже неприємного молодика. Я вам також рекомендую прочитати це оповідання, воно мені сподобалось десь навіть на 9 з 10. Хоча тематика переміщення душ мені не особливо була цікавою, але автор все одно зміг мене захопити. Також мене дуже сильно вразило оповідання під номером 3 від Ірини Грабовської, яке називається «Найближче до пекла». Це оповідання стосувалося шахтарів, взагалі все відбувається на Донбасі. Тут в шахті завівся якийсь звір, який починає вбивати молодих шахтерів. І скільки вже гарних хлопців загинуло, і люди з цього селища, міста починають шукати когось, хто може вигнати цього нечистого, і вони звертаються до відомого священника, який займається такими справами. Але той священник дуже зайнятий, і тому визивається їм допомогти його донька. Хоча її батько про це зовсім не знає. Вона така, як доброволиця, їде допомагати їм. Це була дуже містична, цікава історія. Розкажу вам секрет про упирів. І те, як це було написано, було дуже весело, цікаво і моторошно, тому що коли вони зустрілися з цим упирем, мені й самій так стало страшно. І я почала дивитися, що ця авторка написала ще. Вона написала книжку «Зірки і кістки». І я також планую, надіюсь, найближчим часом прочитати цю книгу. Ця історія мені сподобалась десь на 10 з 10. Це було круто. Наступним було оповідання «Спілка порятунку кахлів і людей» від Наталії Матолінець.
Ця історія мені ніби й сподобалась, вона була про переміщення в часі. Наша головна героїня потрапляє в своє ж місто, в свій будинок, але на 100 років назад, коли була ще там війна, коли був Голокост, вбивали євреїв, і вона подорожує через дзеркала. Це така була особливість в їхній сім'ї, і саме через такі подорожі, через дзеркала, померли її батьки. Ця історія якось не змогла мене прийняти, якщо чесно, мені було скучнувато її читати, але всяке буває. Наталія Матолінець все-таки не мій автор більше всього. І останнім в цій збірці було оповідання від Дар'ї Піскозуб, яке називалося «Земля обітована». З цим оповіданням ми також не змогли подружитись. В цьому оповіданні нам Дар'я Піскозуб розповідатиме про Україну в далекому майбутньому, в 23 столітті, коли вона вже перемогла русню у війні і зробила свою космічну станцію на Марсі, яка називається Фобос. Ця історія мене захопила найменше, напевно, з усіх, тому що я просто не прихильниця розповідей про космос. Але, можливо, вас ця книга саме зацікавить таким оповіданням, тому спробуйте. Я цьому оповіданню поставила 7 з 10. Це також було непогано, але просто тематика не моя. Так що ось такі були мої враження про цю збірку. Загалом я її ставлю, якщо чесно, десь 8,5 з 10. Це було дуже навіть непогано. Я не очікувала, що мені настільки сподобається, якщо чесно, тому що я взагалі не приписую себе до фанатів фентезі, але мені сподобалось. Після читання такого неочікуваного для мене фентезі класного, я захотіла повернутися до свого улюбленого автора Донато Каррізі. "Я безодня". Ця книга одиночна, вона не входить ні в яку серію, але я читаю все, що входить в цього автора, і яка я рада, що КСД знову випускає його книги. Це історія про безіменну людину, яка хоче завжди бути непомітною. Він риється в чужому смітті, щоб дізнатися про людей більше. Він працює сміттярем, до речі, я цього не сказала вам. Тут в головних героїв немає імен, є тільки клички. Це сміттяр, дівчина з фіолетовим чубом і полювальниця на мух. Ці три людини якось пов'язані між собою, і в кінці ви дізнаєтесь як. Взагалі цей сміттяр – це дуже дивна людина, якщо чесно, дуже страшна. Не хотіла б ніколи з ним стикнутися в реальному житті, тому що це жах, якщо чесно. Те, як були написані деякі моменти з його дитинства, це, напевно, найбільш такі болючі були моменти для мене, тому що коли я стала мамою, для мене взагалі про те, як матір погано поводиться зі своєю дитиною або дозволяє комусь щось погане робити і якось ніяк не заступається за дитину, це для мене просто нонсенс. Це жахливо. Не можу описати, наскільки це було боляче для мене читати, і це з самого початку тут описується. Я рекомендую прочитати цю книгу, вона справді цікава, фінал мене справді здивував, але це не 10, це десь 9 з 10. Чтиво точно заслуговує на час, який ви на нього витратите, так що, якщо хочете щось почитати в Донато Каррізі, то можете починати з цієї книги, але автор пише трішки не так. Він в одиночних творах він трішки інший, не такий, як у своїх двох циклах про Маркуса і Сандру і про Мілу Васкес. Зовсім скоро, я думаю, вже випустити відео-гід по творчості Донато Каррізі, тому що я вже в нього прочитала 9 з 12 книг і можу вже майже вважати себе експертом. Зовсім скоро вийде в КСД ще одна книга, і яка друга в серії, у мене є третя. І от я прочитаю і завершу ще й серію про Маркуса і Сандру, і зможу вже відзняти для вас це, я думаю, дуже цікаве відео. Це була перша в моєму житті поетична збірка «Жадан», «Динамо Харків». Неймовірно гарне видання від Абаби Галамаги, яке постійно боїшся забруднити своїми жирними чи хоча б потними, мокрими якими-небудь руками, або покласти його на щось. Я так берегла-берегла цю книгу, але все-таки хтось її поклав на щось і тепер тут розводив. Ніж по серцю пройшовся, коли я побачила це, але що вже поробиш. Ця збірка мене дуже сильно вабила, тому що я бачила постійно у Тіктоці якісь відео з декламуванням віршів Жадана з цієї збірки. Я бачила фотографії в постах деяких людей чи в Інстаграмі, а вже останній пост Абаби Галамаги про цю книгу, на яку ось так висипалися пелюстки троянди і хтось зачитував неймовірно гарний вірш. Вони все-таки продали мені цю книгу, я зайшла на Абабу, і там були ще й знижки на їхню неймовірно гарну серію. Я ось так її тут собі кладу і дивлюсь на неї, тому що вона для мене одна з самих гарних в моїй бібліотеці, я вважаю. Але тепер давайте про враження. Мені сподобалася рівно половина з цих віршів. Першу половину книги я прочитала в минулому місяці і другу поставила собі в плани на весну. Як ви бачите, свої плани я виконала, і що тепер можу про це сказати? Мені подобається тільки рання творчість цього автора, лише з 2009 року і далі. Ця збірка складається з віршів, які хронологічно так повертаються назад. Наприклад, тут 2022 року останні вірші, а потім назад-назад до 2002, наприклад, були вірші. І те, що було до 2009 року, мене вразило своїми нецензурними вираженнями, Якимись віршами без рифми, написані про якісь ніби бойовики. Я наскільки розчарувалася в половині книги, я думала, що це буде один номер один в цьому році з прочитаного реально, тому що деякі вірші я кожен вечір потрішки читала, і вони доводили мене до сліз. Я зачитувала це чоловікові, мамі, і воно наскільки мене вражало до 2009 року. Все, що було далі, я намагаюся про це забути. Я буду читати його нові книжки, але я точно не буду шукати його перші збірки віршів. Тут мені, наприклад, дуже сильно сподобалися вірші зі збірок «Список кораблів», «Антена», «Месопотамія», «Вогнепальні ножові» і якесь там іще було. Все інше реально взагалі мимо мене. Але я не шкодую, що я купила цю книгу, тому що я з нею пережила дуже багато класних емоцій, і за це їй величезне дякую. І ще дякую Абабі Галамагі за таке неймовірне видання. Цій книзі я поставлю десь 8 з 10 за те, наскільки сильно вона мене вразила своєю першою половиною книги. А все інше я просто пробачаю автору, тому що він був молодий, він писав те, що тоді було потрібно тому читачу, і він уже пише зовсім по-іншому, більш чуттєво і на більш серйозніші теми про любов, про війну, про мир, про національність нашу, про українців. Це було неймовірно, тому дуже вам раджу почитати якісь вірші Жадана із тих збірок, що я назвала, або, наприклад, візьміть ось цю, як коротенький такий гід по всіх його збірках. Наступна книга – це був справді мій такий читацький експеримент, це «Пристрасть згідно ГХ» від Кларіси Ліспектор. Це видавництво Анетти Антоненко, 2023 рік видання. Мені воно дуже красиве і воно справді дуже якісне, дуже цупкий папір і красива обкладинка з якоюсь репродукцією ніби картини, такої жінки гарної. Взагалі дуже важко розповісти, про що ця книга, тому що вона як такового сюжету не має. Це розповідь про те, як якась ГХ, її ім'я тут не розсекречується, вона заходить в кімнату покоївки і знаходить там якісь надписи, дуже дивні, з картиною, яка викликає в неї дуже великий спектр емоцій. І вона знаходить там мертвого таргана. Тарган тут дуже багато важить в цій історії, повірте мені. Ця історія – це справді суцільний потік думок. Це такий постмодернізм дуже сильно глибокий. Це ніби потік думок в голові, коли ми намагаємося, знаєте, перед сном себе зупинити і просто вже заснути, ні про що не думати. Але думка перетікає з одного побаченого в інше згадане. Це справді <laughs> всю книгу це відбувалося. Але те, як це було написано, це було дуже незвично, дуже красиво.
Але таке потрібно читати реально дозовано, тому що можна так сильно загрузити свій мозок, що потім буде дуже важко повертатися до неї, тому що книга хоч і дуже тоненька, але написана непросто. Я можу сказати, що це було дуже цікаво, це було дуже емоційно і дуже різнопланово, тому що ця книжка відрізняється з усіх мною прочитаних книг у цьому місяці і займає почесне місце як одна з найнезвичніших прочитаних мною у цьому році. Я цій книзі поставила десь 7 з 10 через те, що мені було інколи важко її читати, але я не пожаліла, що її прочитала, це було цікаво. І для тих, хто додивився це відео майже до кінця, я хочу вам показати книгу, яка потрапляє точно в топ найкращих за цей рік. Остання книга прочитана в березні, а саме 31 березня вона була дочитана, це «Що знає вітер» від Еммі Хармон. Хто підписаний на мене в інстаграм, той вже давним-давно знає, наскільки сильно мені сподобалась ця історія. Насправді я чула дуже багато схвальних відгуків, але те, що подобається багатьом, не завжди мене цепляє, а ось це було пряме попадання в моє серце. А зараз про сюжет. Наша головна героїня Енн виросла на розповіді свого дідуся про Ірландію. Вона мріяла з ним туди поїхати, але він постійно чомусь їй в цьому відмовляв і казав, що колись вона туди вирушить сама, коли буде до цього готова. Найближчий друг – це справді був її дідусь, і в неї не було батька, матері, він її виростив, викохав. І коли його не стало, це справді ніби така велика пустота в її душі поселилася. Вона вирішує розвіяти його попіл над озером перед маєтком, в якому він провів все своє дитинство. Вона сідає на червоний човник, пропливає на середину озера, хоча її відмовляють від цього, тому що дуже сильний туман. На середині цього озера починається гроза і її переносить в Ірландію 1916 року, тоді, коли її дідусю було тільки 5 років. Вона дуже сильно схожа зовнішністю і названа в честь його матері, своєї бабусі Енн Галагер. Те, що відбувається в 1916 році, це справді дуже важкий час був для Ірландії, тому що це були часи громадянської війни. І війна тут і політика займають, можна сказати, перше місце в розповіді, а не любовна лінія, як я думала. І оця політика Ірландії, дуже багато різноманітних імен, які по одному разу згадуються, і ти їх потім забуваєш. Ось це все дуже сильно збиває, інколи навіть хочеться це пропустити, але я намагалась цього не робити, щоб хоч щось розуміти, що там справді відбувалося. Потім я прочитала після закінчення книги післямову автора, і виявилося, що ця книга написана була на реальних подіях про предків нашої авторки Емі Гармон. І, як на мене, це дуже прикольно.
Вона використала тут їхні імена і деякі факти з їхнього життя. Головний герой Томас, він мені дуже сильно сподобався, справді він був таким романтичним, він був таким мужнім. І взагалі він був дуже цікавим чоловіком. Він один на все містечко лікував поранених, лікував просто старих людей, і він на собі тримав всю сім'ю. І він був маленькому Оїнові, це дідуся так звали нашої головної героїні, він був, цей Томас, йому за батька. І от Енн і Томас утворюють такий союз для того, щоб дивитися за цим маленьким хлопчиком і допомагати йому зростати. Ця історія мене справді дуже сильно захопила, здивувала, і мені дуже сильно хотілося відмічати різні моменти, але спочатку я це не робила, тому що це була на початку не моя книга, тепер вона вже моя після деякого цікавого випадку. І тому я позначала ці моменти тільки наприкінці книги, і їх тут десяточок назбереться. Зараз моя подружка Настя її також читає, я вже дуже сильно чекаю її вражень і чекаю, коли Міла цю книгу також прочитає, тому що мені хочеться обговорити це з кимось негайно. Якщо хтось читав цю книгу, напишіть в коментарях. Взагалі, я її дуже сильно рекомендую, це було 10 з 10, прям таких 100 з 10, якщо чесно, але у нас градація йде по 10-бальній системі, так що ось таким було моє класне закінчення цього читацького місяця. Ось такий гарний стосик прочитаних книжок у мене вийшов, я дуже пишаюся собою. Напишіть, які книги ви, ой-ой-ой, важкий, із цього стосику читали, або які вас дуже зацікавили, і ви б хотіли з ними познайомитися. Зараз хтось впаде, це точно. Напишіть в коментарях про це все, я буду вас дуже сильно там чекати, тому що ви знаєте, як я люблю з вами в коментарях спілкуватися. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, тому що таким чином ви будете просувати мій контент, україномовний книжковий контент на YouTube. Зовсім скоро ми з вами вже побачимося у новому відео, так що не сумуйте і всім па-па!